Зима закінчилась, але опалювальний сезон ще не закінчився. Як правило, ми е, закінчуємо опалювальний сезон, а це означає осінньо-зимовий максимум десь квітня, перших числах квітня, з першого до п'ятнадцятого, все залежить від температури. Но е, якщо робити такі попередні висновки, то е, можна сказати, що енергетики впоралися з цим осінньо-зимовим максимумом. Да, були е, відключення, да, були такі достатньо серйозні, вони продовжуються, е, атаки на е, е, об'єкти енергетичної інфраструктури, є великі е, пошкодження, втрати, е, но в цілому е, не було блекаутів, не було віялових відключень. Е, да, були пошкодження, споживачі залишались на якийсь час без електроенергії, без тепла. От пам'ятаємо,
Ну, але це ж не порівняти з тим, що було в минулого, в минулому році.
да, це пам'ятаємо цю атаку на Київ, коли були пошкоджені теплотраси, насосні станції, но, як ми вже неодно, не, не, неоднократно казали, що, що енергетики, вони під, були підготовлені до цього, вони готувалися для того, щоб вони усувати пошкодження дуже швидко. Якщо раніше це по регламенту е, можна було робити там добу, дві чи три, зараз це е, робиться за, за лічені години, і тому, тому таких, е, не знаю, проблем великих для е, споживачів не, не, не було. Ну, розслаблятися не, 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 не потрібно, нам все рівно треба е, економити електроенергію, навіть при той е, інформації е, є, що у нас є профіцит електроенергії, що ми експортуємо електроенергію. Я просто хочу сказати, що це ще раз не означає, що нам не потрібно економити. Нам потрібно економити для того, щоб ми більше експортували. Чим більше ми будемо експортувати, тим більше ми будемо заробляти, чим більше ми будемо компенсувати ті неплатежі, які е, сьогодні є, для того, щоб у енергетиків були е, кошти, для того, щоб вони вже, е, ну, вони вже продовжують під, е, готуватись до наступного осінньо-зимового максимуму, до е, наступної, наступної зими. Тому, е, ну, якби не можна ставити такі е, от, дати чи етапи. От цей етап закінчився, давайте ми розслабимось, давайте ми відпочинемо і десь там через два-три місяці почнемо готуватись до наступного. Ні, це, це так не можна, тому що якщо ми день-два е, зробимо якусь перерву, то все, ми будемо запізнюватися, ми не будемо встигати до наступного осінньо-зимового максимуму. А яка буде, яка буде зима?
в наступному році, в якому стані буде наше обладнання, ми не знаємо. Тому ми зберігаємо е, такий <clears throat> настрій наш зосереджений і, і виконуємо ті заплановані обсяги робіт, які потрібно виконати.